Як зняти руль Mazda три B K? Спочатку потрібно обов'язково від'єднати клему на акумуляторі і почекати до п'яти хвилин, щоб уже наверняка, як то кажуть, щоб конденсатор розрядився на подушку. Потім нам потрібно від'єднати ось ці, тут ось ці заглушки з двох сторон, з однієї і з іншої така сама. Така сама тут заглушка з двох сторон. Резиночки дві витягуємо. Ось так вони виглядають. Тепер у нас є дирочка така. Будемо відкручувати. Щоб відкрутити, потрібна головка на десять. Вставляємо і відкручуємо. З однієї і з іншої сторони так само. Ось такі болтики з двох сторін. На ключ під десять. Після того, як відкрутили, знімаємо цю подушку. Потрібно від'єднати ось цей з'єднання. Беремо тоненьку отверточку і витягуємо цю чорну заглушку. Ось так підділи і піднімаємо вверх. Ось так. Все. Воно піднялось, тепер можна від'єднувати. Потім просто воно знімається, вверх просто піднімається і все. Після того, як зняли подушку, можна це опустити вниз, щоб не загубилось, треба від'єднати на магнітофон ось цю білу, білу клему. Тому також беремо отвертку, тут натискаємо і витягуємо. Ось тут треба придавити отверточкою в цьому місці. Все. Беремо ключ, відкручуємо руль. Головка потрібна нам на двадцять один. Одягаємо і зриваємо. Коли зірвали, повністю не відкручуємо, відпускаємо ці болта, щоб нам зірвати з самих слів. О, все, зірвали руль, щоб він вже не плотно сидів, потім вже відкручуємо повністю болта цього.
Так, відкрутили болтик наш, відкладаємо його. І треба поставити мітки, щоб потім, коли будемо збирати, було нам зручніше не прозівати, так сказати. То тут маркером для себе помітить на рулі і на шліцах. Я так зроблю. Так точно не переплутаєш, по-іншому не поставиш. Все. Тепер знімаємо руль і все готово. Все. Руль знятий.